Сьогодні до нас долучається Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Пане Олександре, я вас рада бачити, вітаю, дякую, що сьогодні знайшли змогу долучитись до нашої розмови.
Доброго дня, навзаєм.
Пане Олександре, бачимо, що напередодні ми так само говорили про те, що міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан заявив про те, що нібито очікується найближчим часом прорив у війні між Росією та Україною. Зараз бачимо, що Віталій Кім говорить про те, що від 2 місяців і війна може закінчитися. Чому лунають такі заяви? Для чого вони? Адже ми бачимо, що Росія лише посилює свої масовані обстріли. Ми бачимо, що на кордоні, я маю на увазі на прикордонні, посилюються атаки так само і по мирному населенню, і відповідно на лінії розмежування у нас не вщухають активні бойові дії.
Абсолютно погоджуюсь. Вочевидь, що закінчення війни залежить від однієї людини, російського диктатора Путіна, і більше не від кого. І ми вже неодноразово пересвідчувалися, що його дії, вони не мають жодного стосунку до раціональності, до якихось, знаєте, розумних рішень. Але з іншого боку, ми маємо розуміти і в тому числі той момент, тут я не погоджуюсь з паном Кімом, що будь-яка війна завершується мирною угодою або капітуляцією. Є інші варіанти, наприклад, Японія, Радянський Союз, Південна і Північна Корея закінчуються перемир'ям, яке потім не фіксується у вигляді мирної угоди. Але перемир'я настає. І з цієї точки зору це теж один можливий і, знаєте, як на мене, найбільш ймовірний варіант – це режим повного і безумовного припинення вогню, якщо до нього змусять Росію. І тут є важливий момент, можливо, можна, знаєте, зробити припущення, що багато хто сподівається на зустріч Сі Цзіньпіня і американського президента Дональда Трампа, де в тому числі обговорюватимуть можливі варіанти припинення вогню в Україні. І, можливо, Китай неодноразово про це казав, що готовий натиснути на Росію для того, щоб припинити війну. Але, вочевидь, Китай для цього висуває певну низку своїх вимог, своїх інтересів, і тому це теж не дуже просто. Але, з іншого боку, ми зараз можемо говорити про такий момент, що українські Збройні сили, вони досить ефективно знищують нафтову інфраструктуру Росії, і зараз, за різними оцінками, 40% російських НПЗ або перевалочних баз зупинені, і 70% з них саме через українські удари. І вочевидь, що це призводить не тільки до дефіциту палива в Росії, а й зменшення грошей. І якщо ми згадаємо відомий вислів Наполеона, для війни мені потрібні три речі: гроші, гроші і ще раз гроші, то чим менше грошей в Росії, тим менше можливостей у неї вести війну такої інтенсивності. І, власне кажучи, от позбавлення Росії грошей, можливо, мова йде про посилення санкцій з боку США проти Росії і її союзників, які купують енергоносії. Це теж може призвести до певних зсувів. Але от повторюся, як на мене, найбільш реальним варіантом станом на зараз виглядає саме повне і безумовне припинення вогню, а не підписання мирної угоди чи щось таке. Бо, знаєте, якщо ми згадаємо слова Голди Меїр, поки що позиції України і Росії виглядають таким чином. Вони хочуть, щоб ми померли, ми хочемо жити. І от зійтись посередині в цих переговорах зараз неможливо.
Пане Олександре, але говорити про припинення вогню, ми бачимо, що неодноразово це питання підіймалося, як то кажуть, на порядку денному, але говорити з Росією, взагалі говорити з Росією, мені здається, неможливо. І тому і виникає питання, для чого тоді ось такі заяви досить обнадійливі для суспільства, які і так важко це говорити, але втомилися від війни, більша частина, на жаль. Але і ось такі заяви про те, що війна може закінчитися до року, можуть зіграти навпаки злий жарт, мені здається, з нами.
Безумовно, ну, давайте поглянемо на цей рік, коли заяви, що через 1-2 місяці можливе зупинення вогню, можливі вибори і так далі, вони призводять до розконцентрації суспільства. Вони призводять до того, що, ну, давайте будемо чесними, що менше людей обмірковують свою можливість мобілізації, бо мобілізовуватись, коли от за місяць-два закінчиться війна, багато хто вважає вже недоцільним. Ну і так далі. Тому я абсолютно з вами погоджуюсь, це тема, яка має бути, ну, дуже чутливою. І просто так по неї говорити не треба і не варто, бо навіть якщо є якісь, ну, скажімо так, сподівання, що переговори американського президента, китайського лідера дадуть якийсь результат, то ми ще взагалі не можемо навіть передбачати, що це буде. І поки що ці от обнадійливі заяви, вони дійсно можуть повернутися і проти суспільства, і проти держави, оскільки розмотивовують суспільство і не дають можливість концентрації.
Якщо говорити про, наприклад, або про припинення війни, припинення вогню, скажімо, таку паузу, що може змусити Росію зробити цей крок і піти на це? Це має бути виснаження на фронті чи виснаження фінансове?
В першу чергу це, скоріш за все, фінансове виснаження, коли економіка вже не витягує війну. Власне кажучи, Росія за ці 3,5 роки проїла свої запаси, наприклад, той фонд національного благосостояння, з якого фінансувалася війна. Зараз дійсно величезний дефіцит бюджету в Росії, і зараз вже, на прикладі енергосектору нафти постає питання, куди відправляти це паливо, на війну чи в економіку, якщо ми не направляємо, вірніше, якщо вони не направляють паливо в економіку, то, вочевидь, виникають наслідки, умовно кажучи, Україна ще з минулого року досить системно виносить російські НПЗ. Минулого року це було 15%. І це в цьому році, ну, фактично мало наслідки в тому числі через зниження врожаю в Росії на 25%. Наступного року це може бути набагато-набагато гірше. І дійсно це може змусити Росію. Росію може змусити піти на припинення вогню тиск на Китай. Через Китай йде 90% мікроелектроніки в Росію. І якщо Росія не зможе відновлювати свій ракетний потенціал, не зможе випускати безпілотники, то, вочевидь, вона втратить серйозні можливості для ведення війни. І, знову ж таки, якщо немає можливості випускати нову техніку чи її ремонтувати, то, вочевидь, знижується природня інтенсивність боїв. І от все це говорить про те, що недостатньо тільки тиску на Росію, необхідно тиснути і на союзників, які, ну, фактично фінансують війну Росії проти України через купівлю російської нафти, енергоносіїв чи інших товарів.
Наостанок, якщо можна коротко, ваші прогнози, як буде зараз далі розвиватися ситуація? Ми будемо грати в таку енергетичну війну між собою, скажімо, і дивитися, хто кого виснажить, скажімо, чи все ж таки можливо інший розвиток подій?
Поки що все виглядає саме так, бо Путін, вочевидь, не хоче закінчувати цю війну і хоче вийти на, якщо все ж таки є можливості для мирних переговорів, з максимальним вигідними для себе позиціями. Але Він, будемо чесними, втратив час. І якщо американці нададуть Україні далекобійні ракети, це збільшить можливості України для того, щоб тиснути на Росію воєнним шляхом. І давайте будемо чесними, ми живемо в цьому з 22-го року, а росіяни тільки зараз починають відчувати, що війна приходить і до них масово через дефіцит бензину, через, в тому числі, відключення електрики в прикордонних областях. І тому цей, ну, скажімо так, сценарій є робочим, найбільш ймовірним.
Пане Олександре, я вам дякую щиро за цю розмову. Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень Пента, був з нами на прямому зв'язку.